Завод спецтехніки «VIVA» презентує сміттєвоз бокового завантаження моделі «МІНІ Б» на базі автомобільного шасі «FOTON AUMARK 1108». На автомобіль встановлено двигун об'ємом 3,76 літрів, потужністю 152 кінських сили та механічну коробку передач. Зручна кабіна на три посадкових місця обладнана кондиціонером. Ця модель сміттєвоза з боковим завантаженням традиційно користується попитом через її компактні розміри, високу маневреність та простоту обслуговування. Робочі органи сміттєвоза приводяться в дію за допомогою гідравліки та мають ручне керування. Сміттєвоз обладнано універсальним маніпулятором з розширеними функціями, що надає широкі можливості, а саме те, що одна людина екіпажу в змозі обслуговувати всі типи контейнерів та утилізовувати стихійні звалища. Розвантаження здійснюється самоскидним методом. Із 2024 року задній борт опціонально оснащується гідравлічним приводом з автоматичними замками. Сміттєвози «VIVA» моделі «МІНІ Б» на базі автомобільного шасі «FOTON AUMARK 1108» прикрасять вулиці вашого міста. «VIVA» – технології для чистого світу.